Мене звати Сергій, мені сорок два роки, я з Харкова. До Великої війни мав металообробний цех, тридцять робітників, контракти з Європою, плани на розширення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все скінчилося за одну годину. Ракета влучила прямо в цех. Ніхто не загинув, дякувати Богу, бо була субота і люди були вдома. Але від мого бізнесу залишилася купа металобрухту. Три роки я не міг навіть думати про відбудову. Працював волонтером, допомагав армії, возив гумдопомогу. А останні півроку щось змінилося всередині. Почав зустрічатися з потенційними інвесторами, шукати партнерів. Мрію відбудувати завод, але вже інакше, з європейськими технологіями, з локалізацією виробництва. третього лютого їхав у потязі з міста Києва до міста Харкова. Був на зустрічі з можливими партнерами, безрезультатно, знову відмова. Зачекайте до кінця війни, сказали. Сидів біля вікна, дивився на засніжені поля, що пропливали повз. У вагоні було холодно, обігрів працював погано. Тримав у руках пластиковий стаканчик з кавою з автомату, теплий, але кава жахлива. Потяг постукував ритмічно, монотонно, гортав новини в телефоні, так, для відволікання, щоб не думати про чергову невдачу, і раптом завмер. Телефон ледь не випав з рук. Кава хлюпнула на джинси, але я не помітив. Україна та Франція – новий етап економічного партнерства. Серце забилося частіше, я почав читати, і з кожним реченням мурашки по шкірі ставали сильнішими. третього лютого Французько-Українська рада підприємців, локалізація виробництва. Франція головує в Великій Сімці, підтримка України – ключовий пріоритет. І тоді мене осінило. Я згадав той червневий вечір минулого року, коли моя мама приїхала до мене в гості. Ми сиділи на балконі моєї орендованої квартири. З власного будинку довелося виїхати, бо опалення не витягували. Мама витягла свій старенький телефон з потрісканим захисним склом і сказала: «Сину, подивися, це важливе». На екрані було відео, темна печера, свічка, обличчя старого монаха. Голос був тихий, але чіткий: січень дві тисячі двадцять шостого року принесе великі зміни у світі. Я бачив, як лідери великих держав збираються, не плановий саміт, екстрений. І тоді Україна запропонує план, який всі приймуть. Я тоді відмахнувся. Мамо, ну яке відео, які пророцтва? Я втомився, мені треба думати, де взяти гроші на відбудову. Вона подивилася на мене так, як дивляться матері, коли знають щось, чого не знаєш ти. Запам'ятай це відео, Сергію. Запам'ятай дату, січень дві тисячі двадцять шостого року. Коли прийде час, ти згадаєш. Я кивнув, щоб не засмучувати її, але не придав значення. Пророцтва, провидці – це не для мене, я людина справи, цифр, контрактів. А зараз, в потязі з телефоном у тремтячих руках, я раптом зрозумів, вона була права. Потяг загальмував, якась станція.
За вікном побачив жінку на платформі, вона махала комусь у вагоні. Усміхалася, і в цій усмішці було стільки надії, що защеміло в горлі. Я відкрив месенджер, знайшов листування з мамою, прогорнув до червня. Ось воно, її повідомлення з посиланням на те відео. Дата відправлення – двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Я зробив скріншот, потім відкрив новину про Францію і також зробив скріншот. Поставив ці два зображення поруч. На одному слова старця, січень дві тисячі двадцять шостого року, лідери великих держав, на другому – заголовок новини. третього лютого дві тисячі двадцять шостого року, дата мами повідомлення, вісім місяців тому. Я дивився на ці два скріншоти, і волосся стало дибки. Не витримав, зателефонував дружині. Вона відповіла після третього гудка, голос сонний. Була сьома вечора, але вона працювала в нічну зміну в лікарні, напевно, спала після зміни. «Серйож, ти добрався? Наташ, ти маєш це побачити, зараз скину скріншоти, що сталося. У тебе голос тремтить», я надіслав їй зображення, чекав, почув, як вона вдихає. Господа, це ж, слово в слово, Наташ, слово в слово, ми мовчали. У слухавці чути було її дихання, а в моїх вухах стукіт власного серця. Значить, це правда. Шепотіла вона, все, що в тому відео, про Великдень, про Крим, про дві тисячі двадцять сьомий рік, не знаю, відповів я чесно. Але це занадто точний збіг, щоб бути випадковістю. Потяг знову рушив. За вікном мигнув ліхтар, освітивши снігові замети. Я читав новину далі, вже уважно, слово за словом. Локалізація виробництва в Україні від розмінування до енергетики. Розмінування, енергетика, оборона. А хлопчик з Волині, той десятирічний провидець, про якого теж розповідала мама, казав щось схоже. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року станеться важлива подія в Європі. Великі країни нарешті зрозуміють, що Україна має перемогти, і дадуть усе необхідне. Я перечитав цей фрагмент п'ять разів, дадуть усе необхідне, а в новині. Франція анонсувала новий конкурс проєктів для компаній, зацікавлених у роботі в Україні. Запуск – середина лютого дві тисячі двадцять шостого року, середина лютого. Зараз початок лютого, за два тижні, я відчув, як щось тепле розлилося в грудях. Вперше за довгий час з того червневого вечора на балконі з мамою я відчув надію. Справжню, невимушену, подивився у вікно. Темрява за склом, тільки іноді спалахували вогні віддалених сіл. Небо низьке, затягнуте хмарами, але десь там, за цією темрявою, за цими хмарами, світло. Я раптом повторив це, не очима, чимось іншим. У вагон зайшов провідник, запитав, чи все гаразд, я кивнув, не в змозі говорити. Він подивився на мене уважніше. Ви плачете? Я торкнувся щоки, вона була мокра, навіть не помітив, коли почав плакати. Добрі новини, видавив я. Провідник усміхнувся, не весело, а якось тепло, по-батьківськи. Тримайтеся, ми всі тримаємося. Коли він пішов, я знову подивився на новину, читав далі.
Франція підтвердила готовність посилювати підтримку приватного сектору України. Приватного сектору, таких як я, тих, хто втратив бізнес, але не втратив бажання відбудувати. Меморандум про співпрацю у сфері критичної сировини, і тут я згадав ще одне. Старець з Почаєва казав щось про це: після визволення Криму почнеться економічне диво. Земля віддасть те, що ховала. У Криму знайдуть поклади, про які ніхто не знав. І це відкриття зроблять українські вчені, критична сировина, геологія, поклади. Пазл складався повільно, але вірно, я не релігійна людина, не ходив до церкви, не молився. Але в цей момент в холодному вагоні потяга, що гримів крізь зимову ніч до Харкова, я раптом відчув, є щось більше. Є візерунок, який ми не бачимо повністю, але який існує. Відкрив блокнот у телефоні, почав писати. Записував факти, дати, збіги, червень дві тисячі двадцять п'ятого року, мама показує відео з пророцтвом про січень дві тисячі двадцять шостого року. Січень дві тисячі двадцять шостого року у пророцтві лідери великих держав збираються. третього лютого дві тисячі двадцять шостого року Франція, яка оголошує про посилення підтримки України. Велика сімка – це саме лідери великих держав. Середина лютого дві тисячі двадцять шостого року – запуск нового конкурсу для інвесторів. Бачите візерунок? Бачите, як все складається? Це не окрема новина про економічну зустріч, це частина чогось більшого. Частина того візерунка, який бачили старець з Почаєва, хлопчик з Волині, інші провидці. А знаєте, що найдивовижніше? У новині є фраза, яку легко пропустити, але яка змінює все. Франція наголосила, що підтримка України буде одним із ключових пріоритетів. Це означає, що весь рік, від січня до грудня, підтримка України буде в центрі уваги семи найпотужніших економік світу. А які дати називали провидці для дві тисячі двадцять шостого року? Великодень, дев'ятнадцяте квітня, День визволення Криму, серпень, повне звільнення півострова, Трійця, сьоме червня, знамення над Кримом, збіг. Не думаю, потяг загальмував знову. Оголошення, Харків, кінцева станція. Я зібрав речі, вийшов на платформу, вдарив холод, мінус п'ятнадцять, вітер різав обличчя. Але я ледь відчував його, усередині було тепло. Ішов до виходу зі станції, дивився на людей навколо. Втомлені обличчя, згорблені постаті. Війна висмоктує сили з усіх, але ці люди йдуть, живуть, тримаються, і раптом подумав, а що, якщо вони всі, ми всі, частина того самого візерунка? Що, якщо кожен наш день, кожна молитва навіть тих, хто, як я, не молиться, кожна добра справа – це нитки, з яких плететься майбутнє? Старець казав, все, що я розповів, не фатум.
Це можливість, вона відбудеться, якщо люди повірять і діятимуть, діятимуть. Я дістав телефон, написав кільком знайомим підприємцям: хлопці, глянете новину про французький фонд. сьомого лютого розпочинається новий конкурс, чи, можливо, спробуємо разом подати проєкт? Відповіді почали приходити швидко: «Серйоз, ти серйозно, а сенс, вони знову відмовлять. Може спробувати», я відповідав кожному. Давайте спробуємо, що ми втратимо, а раптом це наш шанс. Вдома Наташа вже не спала, чекала, обійняла мене біля дверей міцно довго. Я весь вечір думала, сказала вона, про те відео, про пророцтва, про новину, і знаєш, що зрозуміла, що? Якщо це правда, хоча б частково, якщо дві тисячі двадцять шостий рік справді переломний, то нам не можна сидіти і чекати. Треба діяти, будувати, вірити, я кивнув, вона була правою. Тієї ночі ми сиділи на кухні до ранку, робили розрахунки, малювали схеми, планували, якщо французький конкурс реальний, якщо можна подати проєкт, якщо є шанс отримати фінансування, ми спробуємо. А на ранок, коли вже розвиднілося, я відкрив вікно. Морозне повітря вдарило в обличчя, але воно було чисте, свіже, небо ясне, без хмар. Сонце тільки-но піднімалося над обрієм, велике, червоне, яскраве. І в цей момент я згадав ще одну фразу з того відео: «Зоря над Києвом з'явиться перед Різдвом, яскрава, як Віфлеємська. Це буде знак народження нової України». Нова Україна, вона вже народжується. Не потім, не після війни, зараз. Кожній відбудові, кожній зустрічі, у кожному рукостисканні між українським підприємцем і французьким інвестором. Друзі, я розповідаю вам це не як сенсацію. Я розповідаю як людина, яка три роки жила без надії, яка вважала, що все втрачено, яка не вірила ні в пророцтва, ні в знаки, ні в дива. А зараз вірю, тому що бачу візерунок. Бачу, як слова, сказані вісім місяців тому, збуваються слово в слово. Якщо ви підприємець, який думає, чи варто пробувати, пробуйте. Середина лютого дві тисячі двадцять шостого року – французький конкурс. Можливо, це ваш шанс. Якщо ви з тих, хто воює, знайте, світ повертається обличчям до нас. Не тільки зброєю, інвестиціями, технологіями, партнерством, це теж фронт, економічний фронт, і ми починаємо перемагати і там. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити, як візерунок продовжує складатися. Я обіцяю повертатися після кожної події, яка вписується в пророчий наратив. Поділіться цим відео з тими, хто втратив віру. Хай побачать, є конкретні факти, конкретні дати, конкретні збіги. Занадто багато, щоб бути випадковістю. До зустрічі в новій Україні. Тій, яка народжується прямо зараз, у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Слава Україні! Героям слава!